Вітаю, мої дорогенькі овни, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, настав час для передбачення на грудень місяць. Давайте будемо його робити. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт – це велика кількість інформації і підказок. Хочете більше, дивіться за асцендентом, це буде ще дев'ять карт. Також я взяла оракул часу, будемо задавати запитання. І взяла оракул Правда кохання. Ось такий він. Тобто будемо запитувати, що вам хоче сказати загадана вами людина. Ну що ж, починаємо, не гаймо часу. Овни, грудень місяць. Який він буде? Який він буде для вас? Ну що ж, перша карта. Дивимося. Ой, дивіться, як гарно починається місяць. З карти переможця, енергії переможця. Це успіх, це досягнення, це... Якщо це не є от такий глобальний щось успіх і ваше досягнення, то це гордість. Це може бути гордість за себе, що я молодець. Можливо, хтось подолав залежність, можливо, хтось наважився щось зробити перший крок, сказати, заявити про себе. І оце таке відчуття гордості. Я хваліть себе, хваліть себе за свої досягнення. А для когось це успіх величезний, такого масштабу, коли ви це визнання, це похвала, це, ну, це от успіх, людина на коні. І це, до речі, вогонь, ваша енергія. А якщо людям випадає ваша енергія, тобто овни вогонь, і випадає вогонь, то він подвоюється. Це шалена така сила, неймовірна сила, яка буде вам допомагати скеровувати до успіху. Ну що ж, чудово, дивимося далі. Ще одна карта для вас. Королева Пентаклів. Доросла жінка стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг. Хто вона вам, ви знаєте краще, підставляйте. сорок п'ять плюс, можливо, це мама, ваша бабуся, ваша кохана, ваша половинка, ваша дружина, яка от це її, завдяки, можливо, її підтримці, її допомозі, її піклуванню, вона в вас вірила. Ви досягли, або це її така, знаєте, гордість також за вас, що ти молодець, я в тебе вірила. Можливо, це людина, яка допомогла вам фінансово, так, дала кошти, такий спонсор чи меценат дала кошти, і ви завдяки тому досягли бажаного результату.
Можливо, це людина-фахівець в сфері фінансів, яка вам допомагала також спланувати, скерувати, вас консультувала на рахунок інвестування, і також це ваше досягнення. Ну, тобто, хто вона, ця жінка, знаєте ви її, познайомитесь, війде в ваше життя. Фігурна карта – це людина. Людина, яка буде в вашому житті і буде важлива, тому що, ну, карти передають найважливіше, найтаке відчутніше, найвпливовіше. Тобто, яким чином вже вона буде причетна, але це людина, яка турбується, людина, яка оберігає, людина, яка допомагає, людина, яка дасть пораду, яка вислухає, яка огортає своєю турботою. Можливо, це мама і бабуся, яка ви не маєте часу, ви працюєте, ви досягаєте своїх цілей, а вона вам готує їсти, вона вам пере ваш одяг, вона прибирає вашу оселю. Вона, це її вклад в ваш успіх. Ще одна карта, овни, для вас, мої дорогенькі. Страшний суд, старший аркан, страшний суд. Це е, ваше розуміння. Знаєте, взагалі це може бути звістка. От ангел трубить в трубу, він вам щось сповіщає. Тобто ви можете отримати звістку з повітря, телефонним дзвінком, усно, е, е, почуєте це, на емейл щось вам прийде, повідомленням. Те, можливо, що ви давно чекаєте, можливо, ви чекаєте документи, ви чекаєте одобрення, ви чекаєте, ну що ви чекаєте, а можливо, це якраз є це повідомлення, яке, завдяки якому ви будете ось відчувати себе переможцем на коні, я молодець, я зміг. Можливо, це ви чекали результат тесту, так? Результат співбесіди, результат, що вас приймають на навчання, на роботу, можливо, це інтерв'ю ви проходили. І це буде для вас приємна звістка. Також це може бути ваше розуміння, ваше переродження, особливо після ось такої, після тріумфу, ви розумієте, що ваше життя помінялося. Ви переосмислюєте, знаєте, це як переродження. Коли ви розумієте, що на кінець я досяг того, що так, до того, що я так довго йшов до цього, так хотів, так хотіла, і все тепер буде по-іншому. Це ваше бачення, інакше бачення, ваше переосмислення ситуації, себе, будь-чого. Ваша переоцінка цінностей. Дивіться, тут мертві стали з могил. Тобто це радість, це такий вау-ефект, що все тепер буде по-іншому. Можливо, саме оце досягнення вас ось так ем, окрил, надало, надало вам крила.
Ну що ж, дивимося, в нас попереду ще дві колоди. Будемо бачити, як карти перегукуються між собою. Ну що ж, ще одна колода, також класична Таро Райдера Вейта. Дивимося. Перша карта для вас, мої дорогенькі овни. Що тут в нас? Двійка посохів, тобто у вас був вибір. А тут у нас перш... І знову ж таки вогонь. Ви зробили правильний вибір, тому що ви, ви досягли успіху, ви, ви стали переможцем, ви найкращий. І от те, що тут, яке у вас буде роздоріжжя, перед яким вибором ви будете стояти, ви, ви його зробите і зробите правильно. Він буде найкращий, тому що ми, ми вже знаємо, що в нас є успіх і перемога. Ну, це також може бути розширення горизонтів, коли відкриваються нові можливості, нові перспективи перед вами. Тут людина, яка має посох, підтримку, яка має, дивіться, кулю в руках, так, як, зем, як земна куля, тобто є, є розуміння, є опора, є підтримка, я знаю, що я хочу, я розумію, яким чином цього досягнути. Тому ви і досягнете. І, і ще й вогонь – це дія, коли я прикладаю максимум зусиль. Ну що ж, далі дивимося, такий буде у вас активний місяць. <laughs> Наступна карта. А, дивіться, знов королева Пентаклів. І тут у нас також була друга карта королева Пентаклів, і тут також в другій колоді друга карта королева Пентаклів. Тобто обов'язково ця жінка програється. Яким чином, мої любі, вже дивіться самі, підставляйте, хто вона вам, допоможе вам зробити вибір. Можливо, саме вона вас скерує, тому що ви, ви тут, бо двійки – це завжди про, про такі от коливання, сумніви, про вибір, про можливості, про варіанти. І, можливо, вона саме, у вас не було коштів, так? І вона профінансує вас. Це може бути, ну, що, чого це стосується. Можливо, вона підтримає. Ви вагалися, а вона вам, знаєте, буде як е, таким останнім вагом, вагомий аргумент останній вам якийсь добавить, і ви приймете рішення. Тобто вона буде вашою якоюсь опорою, підтримкою, важливою для вас людиною. Два, другий раз, коли карта випадає, вона кричить: зверни на мене увагу. Тобто в вашому житті буде важлива така жінка, яка відіграє важливу роль для вас. Ну що, ще одна карта. Третя карта. Овни, третя карта для вас. Сонечко, ну, у вас місяць буде неймовірний, класний, позитивний. Ну, тому що перемо... є перемога і є старший аркан Сонце. А старші аркани – це завжди важливість, те, що для вас важливо. І сонце – це є такі Знаєте, результат. Дивіться, яке воно тут велике, на п'ятдесят відсотків карти займає. А сонечко – це ясність. От так, як і тут ангел трубить трубу, звістка – це також ясність, це розуміння ситуації, розуміння себе, розуміння, що я хочу, як я хочу, як я тепер хочу жити, які в мене цілі. Тобто це таке переосмислення, переродження. І сонечко – це також ясність. Знаєте, це коли вмикається начебто світло. От коли ви не розуміли, була темрява, або от, ну, не було світла, і вмикається світло. І, і стає картина ясна. Я розумію, хто є хто, що є що, і взагалі, що відбувається, і, і куди мені рухатись. Отак і сонечко. Це така ясність, ваше розуміння, ясність. А можливо, сонечко, от як той ангел трубить в трубу, дає, озвучує вам щось. Так само і сонечко має властивість висвічувати якусь ситуацію. Коли ви розумієте, от дивитесь на ситуацію і от розумієте, що все ясно, як білий день. А чому я вчора ще не розумів, що ця людина така, ця така, що ця людина, ну, тобто розуміння. А вже як, чого це стосується? Людини, ситуації, вже підставляйте самі. Це оптимізм, це радість, це позитив, це от ваш внутрішній такий стержень і розуміння, і впевненість, що я молодець, я все можу, я зможу. Це і дітки наші, і чудове здоров'я, і, ну, взагалі сонечко, позитив, радість, щастя, успіх. Найпозитивніша карта в колоді. Ну що, мої дорогенькі, сила природи, третя колода, <laughs> дивимося, дивимося для вас. Ще три карти. Ну, вже з такими картами ніщо не може зіпсувати ваш місяць. Знов страшний суд. Ви подивіться, як вас повторяють, карти подвоюються і повторюються. Знов страшний суд. Але подивіться, страшний суд, який тут. Бачите, ангел трубить в трубу, а який тут? Ви подивіться, ні, начебто уважно подивіться на обличчя цієї жінки. Вона зрозуміла. В неї є ясність в очах, розуміння, хто я, куди мені йти, що я хочу, що я можу зробити. Ну, моя ціль в цьому житті, моя е, місія в цьому житті яка? Це ясність і розуміння. Також і сонечко надає такої ясності, і ангел трубить, і також це є ясність і розуміння. І це кармічна карта. А кармічні карти – це завжди результат наших попередніх дій, коли ми отримуємо результат, тому що ми на нього заслужили. А у вас тут позитивний результат, у вас і перемога, і сонце. Тобто ви, можливо, довго до цього йшли, до, прикладали зусилля, намагалися, старалися, і ви отримаєте результат позитивний, найкращий.
Можливо, це ваше переродження, ваше розуміння, ваше, ну, ви розумієте, про що я говорю. Переосмислення, переродження. Ще одна карта. Такі, знаєте, які підсумки кармічний якийсь е, у вас місяць. Дев'ятки, <laughs> ну якби ще раз випала королева пентаклів, дев'ятка посохів. Ну так, багато вогню, і тому це втома. Це тіло виснажене, тому що ви багато прикладали зусиль, щоб отримати результат. І це нормально, що ми втомилися. Це є втома, це є такі, можливо, знаєте, це такий м, за крок до успіху, коли я зупинився, щоб перевірити, все чи все гаразд, чи я ніде не зробив, допустився помилки. Тобто це таке або споглядання, або відпочинок перед закінченням, або, можливо, це ось ви зупинилися поспілкуватися. Мама приїхала, привезла гостинці, мама чи бабуся, і ви зупинились від, ну, перепочити, поспілкуватися, пригорнутись до мами, до бабусі. Це такий стан спокою для тіла. Але це для вас буде відпочинок, в кожного своє, для когось, щоб пере-, подумати, перевірити, бо дев'яносто відсотків вже пройденого шляху, багато. Для когось це відпочинок, тіло, щоб відпочило, для когось це пауза, таке ніби перерва на <laughs> обід. Ну що ж, ще одна карта. Ще одна карта. Закохані. Ну, настільки такий великий спектр, так багато е, м, охоплює карти і, і переможець, і закохані, і сонце, і переродження, і дама пентаклів. Тобто всі сфери життя зачіпає, і особисте життя. Дивіться, яка тут чудова карта закохані. Е, в класиці, в Таро Райдера Уейта, там між закоханими гора, і ангел начебто намагається примирити. Люди йдуть на примирення, шукають компроміс, домовляються, а тут немає взагалі ніякої перешкод, ніякої гори, тут просто ідилія. Тут, дивіться, яке небо, рожеве, чарівне, віночок якийсь квітів. А якщо є квіти присутні, це завжди можливості, радість, сонечко, подивіться, яке там гарне. Ну, тобто, і дивіться, які тут у нас карти. Третя карта була сонечко. Можливо, для когось це освічення.
І, а тут ангел трубить, так? Тобто перерозуміння ваше, можливо, ви вирішили зробити пропозицію коханій своїй людині, тому що ви вже давно разом і вже, ну, все, ви зрозуміли, що ви хочете бути разом. Сонечко, а можливо, це вагітність. І ваша половинка вам говорить про дитинку. Це також буде звістка, така чудова, приємна. Ну, в будь-якому випадку всі три карти позитивні, кінець місяця романтичний, такий ніжний, чудовий. Хто в пошуку, можливо, ви знайдете свою половинку. В будь-якому випадку, якщо ви стоїте перед вибором, от у вас вибір був на початку перша карта, робіть його серцем. Не тому, що так вигідно, не тому, що це, ну, ви прораховуєте все собі плану, тому що так хочете ви, так хоче ваше серце, тому що це приносить вам радість. Ну, неймовірно класний у вас тиждень. Я дуже рада за вас, мої любі овни. Класний у вас такі завершення року. Ну що ж, оракул часу, загадуйте бажання, і ми будемо дивитися, коли це втілиться, збудеться. Тобто ви питаєте, що, задавайте таке запитання, де вам потрібно знати, коли це станеться, коли потрібен час. І ми будемо запитувати. Оракул часу нам підкаже, коли станеться ця подія ваша. Ох, осінню, ну, то вже хіба на наступний рік, так? Тому що вже все, осінь закінчилася, тоді це відбудеться осінню на наступний рік. Тепер, правда, кохання, дивіться, які гарні карти. Загадуйте людину і будемо зараз питати, що б ця людина хотіла вам сказати, який меседж вона вам посилає. Що вам ваш партнер, чи це людина, ну тут будь-кого можна загадати. Близьку людину, знайому, вашого партнера, вашого коханого, вашого знайомого. І зараз ми запитаємо, що ця людина, загадана вами, хоче вам сказати. Ну що, готові? Я хочу знову відчути ці почуття. Підставляйте кожен під свою ситуацію, про які почуття йде мова. Яку людину ви загадали? Чи це романтичні почуття, чи це допомога, чи це підтримка, чи це, ну, в залежності вже підставляйте, кого ви загадали, але я хочу, ця людина вам хоче сказати, я хочу знову відчути ці почуття.
Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного грудня, цікавого, вдалого, яскравого. Він у вас буде яскравий. Сонечко, закохані. У вас скільки старших арканів? Раз, два, три, чотири. Чотири старших аркана, багато. І таких позитивних, кармічних, таких, які міняють долю. Я вам бажаю позитивного місяця. Живіть наповну. Нехай сонечко освічує ваш шлях, нехай сонечко вам надає силу, надає позитив. Діліться з цим позитивом, транслюйте це сонечко, відчуйте, як воно вас наповнює, заповнює, дає вам сили, дає бажання, дає натхнення. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чудового вам грудня, радості вам, успіху, кохання, любові. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої коментарі, відгуки. Мені дуже-дуже-дуже приємно читати. Я завжди читаю, завжди відповідаю. Ви моє натхнення, ви моя сила, ви моє бажання. Дякую, що ви в мене є. Ну що ж, мої любі, зустрінемось вже в наступному році. Па-па!